Сьогодні в Києві відбудеться концерт відомого усій Європі українського етногурту «Даха Браха». Даха Браха у перекладі зі старослов'янської означає «давати та брати». Цікаво, що збираються віддати, а що взяти від сьогоднішнього концерту самі музиканти.
Ми, як завжди, хочемо дати багато енергії і якихось позитивних емоцій людям, і пережити якусь нову атмосферу, нові враження. І так само енергетики ми хочемо набратися і від цього залу, від цих людей, від нашої прекрасної київської публіки.
Але окрім потоку енергетики, на глядачів чекав ще й приємний сюрприз. Сцену з етнічним гуртом розділили хлопці із «Бізонів Хіггса».
Так сталося, що е, Юра Хусточка, е, один із членів колективу «Бізони Хіггса», був нашим саунд-продюсером останнього нашого альбому. А Ілля зводив його, був як звукорежисером.
Ну, что говорить. Э, Вот встретились, э, решили, почему не сыграть вместе. Раз уже продюсировали альбом, сводили, материал известный, все все знают, каждый что-то может привнести. И вот мы собрались и как привнесли.
Хочется, чтобы механизм заработал. Мы, конечно, в данной ситуации тут я чувствую, что мы как механики, которые запускаем какой-то корабль э, на орбиту. И э, вроде все просчитали, там подключили, э, проверили все давления в двигателях. Вот. Главное, что прошло все без, без, э, чтобы запуск произошел. А если он запустится и полетит, то дальше уже и туры, э, гастроли, популярность. э.
І запуск таки відбувся. Незважаючи на протилежність музики обох гуртів, вони лише доповнювали один одного. Публіка не могла не виказувати своє захоплення, і ми до неї приєднуємося. Ось така вона справжня етнічна музика, яка захоплює своєю глибиною і більше не відпускає. Тож ми чекаємо на нові виступи.